Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Як судити росіян Єрофеєва і Александрова? Чому Путін у своїй промові не згадав про Донбас? Чи намічається розворот у політиці ЄС щодо біженців? В Україні у четвер продовжили розгляд справи щодо російських військових Євгена Єрофеєва та Олександра Александрова. Хоча Росія від них і відхрещується, захист наполягає на тому, щоб їх судили як військовополонених. DW дізнавалася, чи виправдана така стратегія адвокатів.
Посміхаються, перешіптуються. Обидва підсудних виглядають краще, ніж раніше. На їхніх очах прокурори дістають з мішків речовий доказ – закривавлену уніформу. Громадян Росії, затриманих у зоні конфлікту в Луганській області, звинувачують у скоєнні злочинів одразу за 5 статтями Кримінального кодексу України, у тому числі в тероризмі. На думку адвокатів Александрова та Єрофеєва, судити їх у звичайному порядку не можна, оскільки вони є військовополоненими. Експерти ж думають інакше. Офіційно війни між Україною і Росією немає, а в російському Міноборони ще й стверджують, що з військової служби обвинувачені звільнилися до від'їзду на Донбас.
Що Російська Федерація визнає їх як військовослужбовців власне, якщо б вона визнавала їх військовослужбовцями власної держави, з відповідними ознаками, з відповідними знаками на уніформі, що вони належать Російській Федерації, то це зовсім інше, розумієте? Вони обрали інший шлях. Фактично вони відмовилися від них.
Однак, за словами адвокатів, відповідно до Женевської конвенції, військовополоненими є не тільки представники країн, що воюють, а й члени збройних угруповань. Єрофеєва та Александрова захист називає співробітниками народної міліції, так званої ЛНР.
Там є три головні умови. Вони мають мати однострої, вони мають підпорядковуватись одній особі, яка відповідає за їх діяльність, і вони мають відкрито носити зброю. Якщо особа відповідає всім цим трьом категоріям, то вона є такою, що вважається військовослужбовцем.
Чому захист наполягає на статусі військовополонених, експертів не дивує.
Ja, das ist ganz einfach, denn in einem internationalen bewaffneten Konflikt zwischen zwei Staaten, ja, sind die beteiligten Soldaten eben nicht strafbar verantwortlich zu machen wegen ihrer Beteiligung an den Kampfhandlungen.
Все дуже просто. У міжнародному конфлікті між двома державами солдатів не можна карати і робити відповідальними за їхню участь у бойових діях. Вони мають імунітет. Лише якщо вони вчинять військові злочини, наприклад, вбивство цивільного населення, руйнування цивільних об'єктів, лише тоді їх можна притягнути до відповідальності.
So einfach ist das. Da gibt es eine Immunität, ja, nur wenn sie Kriegsverbrechen begangen haben im eigentlichen Sinne.
Однак довічний термін, на якому наполягають прокурори, не виключає того, що обох громадян Росії можуть помилувати та обміняти на українських військовополонених. На думку експертів, це можливо вже після винесення вироку.
Російський президент Володимир Путін у своїй промові перед федеральними зборами у четвер щедро сипав погрозами на адресу Туреччини. Анкара ще не раз пошкодує про скоєне, зауважив Путін, маючи на увазі інцидент зі збитим російським винищувачем. Тим часом конфлікт на сході України кремлівського шефа, схоже, більше не турбує. Що означає така зміна фокусу?
Жодного слова про ситуацію на Донбасі та виконання Мінських угод у посланні Володимира Путіна не пролунало. На думку німецьких аналітиків, Кремль свідомо змістив акценти.
Это борьба за свободу, правду и справедливость.
Das Interessanteste war, dass die Ukraine praktisch nicht vorkam.
Ось це найцікавіше. Україна практично не згадувалася.
Das entspricht eigentlich auch, sagen wir mal, der jetzigen außenpolitischen Linie, dass man auf Syrien setzt, dass man versucht, über Syrien zusammenarbeiten, dass dahinter dann die Konflikte im Bereich Ukraine verschwinden.
Це новий курс у зовнішній політиці. Ставка робиться на Сирію, щоб допомогти співпраці з Євросоюзом і США. Кремль сподівається, що конфлікт в Україні відійде на другий план. Але це неправильна оцінка ситуації.
Was unrealistisch ist, wir sehen ja, die EU schiebt sich gerade an, die Sanktionen zu verlängern.
Євросоюз має намір продовжити санкції. Тут поступок не буде і надії Кремля не справдяться.
Also da wird es keine Zugeständnisse geben.
Спасибо инженерам, рабочим и всем, кто они сделали.
Багато формулювань Путіна були жорсткими, а епітети щодо турецької влади, за словами німецьких експертів, м'яко кажучи, недипломатичними.
И они еще раз, еще не раз пожалеют.
Спостерігачі вважають, що дії Анкари сплутали карти російському президенту в Сирії.
И в малом и среднем задача.
Тепер Путін намагається протиставити Туреччину Заходу.
Особая агрессивность в отношении Турции, потому что агрессивно против НАТО, против которого хотелось бы довольно жестко, не получается именно из-за этих соображений, что с НАТО все-таки, США в первую очередь, конечно, нужно и можно договориться.
Особлива агресивність щодо Туреччини, бо агресивно проти НАТО, проти якого хотілося б бути досить жорстким, не виходить саме з тих міркувань, що з НАТО все ж таки, зі США в першу чергу, звичайно, потрібно і можна домовитися. Путін сьогодні про це говорив, про широку антитерористичну коаліцію.
Путин сегодня об этом говорил, о широкой антитеррористической коалиции.
Любые вопросы, любые проблемы, любые мы даже и не видели.
Втім, зацікавили спостерігачів не лише слова Путіна, але й та форма, в якій вони були представлені.
Можно было решить совершенно другим способом.
Die Rede sehr sowjetisch war.
Промова була дуже радянською.
Es wurden Durchhalteparolen ausgestoßen, es wurde gesagt, wir müssen alle zusammenhalten.
Звучали заклики триматися разом, заклики до єдності. Що ще було радянським, так це те, що знову потрібні піонери, звичайно, в сучасному вигляді.
Es wurde auch übrigens gesagt, sehr sowjetisch, dass wir die Pioniere wieder brauchen, natürlich in einer moderneren Form.
Також було сказано, що економіка має розвиватися. Це елемент планової економіки.
Und es wurde gesagt, was die Wirtschaft entwickeln soll.
Тут має бути розвиток, тут розвиток. Справи непогані, вперед.
Das ist ein planwirtschaftliches Element.
Все це дуже по-радянськи.
Пускать основные тенденции традиционные экспортные товары.
Експерти звертають увагу і на інший аспект.
Что меня на самом деле, скорее всего, настораживает в этом, что я не слышал ничего о том, что как
Що мене насправді понад усе насторожує у цьому, я не чув нічого про те, як нинішній уряд, нинішній президент хоче країну дійсно вивести з цієї економічної кризи.
нынешнее правительство, нынешний президент хочет страну действительно вывести из этого экономического кризиса.
Путін говорив про економічні реформи, які потрібні, але він говорив про ці економічні реформи загальними словами.
Путин говорил о экономических реформах, которые нужны, но он говорил о этих экономических реформах общими словами, а конкретно что делать, он не сказал.
А конкретно що робити, він не сказав.
Експерти сходяться у тому, що виступ Путіна у Кремлі яскравим не вийшов. Чогось нового, за винятком, мабуть, агресивних випадів на адресу Туреччини з погрозами покарати не лише помідорами, політологи не почули.
До докорінного перегляду політики ЄС щодо біженців закликав у четвер президент Європейської ради Дональд Туск. Він вважає, що наразі нелегалам надто просто потрапити в Європу. Туск навіть вербально атакував канцлерку ФРН Ангелу Меркель, через що дивіться далі.
У Брюсселі зростає невдоволення політикою Німеччини щодо біженців. Президент Європейської ради Дональд Туск чітко дав це зрозуміти в інтерв'ю Süddeutsche Zeitung та п'ятьом іншим європейським газетам.
Ніхто в Європі, включаючи Німеччину, не готовий прийняти таку велику кількість біженців.
Деякі політичні лідери кажуть, що хвиля біженців занадто велика, щоб її зупинити, зазначив колишній прем'єр-міністр Польщі, явно натякаючи на канцлерку ФРН Ангелу Меркель. У Туска зовсім інша думка. Він вважає, що хвилю біженців потрібно зупинити саме тому, що вона така велика. Туск запропонував радикально збільшити термін встановлення особи і початкової перевірки мігрантів ще на кордоні. Колишній польський прем'єр німецькою процитував канцлерку Німеччини: «Ми впораємося». Це прямий закид на адресу Ангели Меркель, відзначають багато німецьких ЗМІ. Канцлерка офіційно, як і раніше, відстоює політику відкритих дверей щодо біженців. Проте останнім часом Меркель критикують навіть її однопартійці. Можливо, це пояснює досить суперечливі сигнали, що надходять вже від самої Меркель, як це сталося під час зустрічі з президентом Афганістану.
Da, wo aber
Що стосується тих біженців, які прибувають в надії на краще життя. Я знаю, що для багатьох ця надія велика. Так от, вона не є приводом для отримання статусу біженця або дозволу на проживання.
Grund ist, um bei uns Asyl oder einen Aufenthaltsstatus zu bekommen.
Майбутнє європейської політики щодо біженців, ймовірно, проясниться на наступному саміті ЄС через 2 тижні. До нього готуються не лише в Берліні та Брюсселі. У четвер у Празі зустрілися лідери так званої Вишеградської четвірки, що об'єднує країни, які виступають проти політики ЄС щодо біженців. Дві з них, Словаччина та Угорщина, вже подали позови до Європейського суду в Люксембурзі з вимогою скасувати рішення про квоти при розподілі нелегальних мігрантів між країнами-членами ЄС.
Німецький Бундестаг у п'ятницю має затвердити рішення уряду про залучення Бундесверу до операції в Сирії. Тож міжнародна коаліція проти терору Ісламської держави розростається. У четвер до неї долучилася також Великобританія. Тему продовжимо в огляді новин.
Глава Міноборони Великобританії Майкл Феллон заявив, що країна подвоює свої сили в боротьбі з терористичним угрупуванням «Ісламська держава» в Сирії. Великобританія додатково направляє 8 військових літаків на базу на Кіпрі для боротьби з бойовиками. Раніше, після схвалення парламентом бомбардувань по позиціях ІД, британська авіація завдала перших ударів по терористам у Сирії. У Цюріху поліція затримала двох функціонерів ФІФА. За повідомленнями ЗМІ, це глава Конфедерації футболу Північної і Центральної Америки та країн Карибського басейну, а також президент Південноамериканської конфедерації футболу. Їх підозрюють в отриманні хабарів в обмін на продаж прав на трансляції футбольних матчів. Обидва затриманих відмовилися від добровільної екстрадиції до США.
Європейське космічне агентство в четвер провело успішний запуск ракети носія «Вега» з українським двигуном з космодрому Куру в французькій Гвіані. Мета – вивести на орбіту демонстраційний апарат «Ліза Pathfinder».
Це вже шостий успішний запуск ракети з двигуном, виготовленим на Дніпропетровщині. DW новини підсумують останній робочий день тижня завтра. Залишайтеся з нами.